Добрий день. Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять третього року. До огляду яблу-, яблука таких сортів, як Рубінетте, швейцарська селекція, здається, і Мавка, українська селекція. Е, значить, Мавка — урожайний сорт, довольно стійкий до хвороб. Я б сказав, непоганою врожайністю навіть на середньорослих підщепах. Є і на карликові в мене було, пропало чомусь, не знаю, що йому не хватало. В общем, то таке, на середньоросле осталось, там відео є, знімав я. Рубінетте щось слабо в мене врожайність показує, дуже слабо. Ну як дуже слабо? Кожен рік, ну, слабенько. Такі яблучка десь грам сто п'ятдесят сто вісімдесят. Думаю, не обов'язково важити, ну можна і зважити. Можна і зважити. сто шістдесят п'ять і рубінетте дрібніші сто сорок чотири. Прив'яли трішки вони в мене. Мавка й в прошлому році прив'ялша була. Зберігати знову ж таки потрібно її в картонному коробці, в картонній, щоб вологість була більша. Ось така вона трошки з рум'янцем, з легеньким. Є жовтіші. І рубінетте теж прив'явша, давно просто витяг, можливо, з погреба. Ну що, скажу ще по них. Рубінетте теж середньо стійка до хвороб. На, на середньорослій підщепі не дуже врожайна. Можливо, на карлику була б більше врожай. У мене їх багатенько дерев, ну частично треба буде перещепити, залишити там пару штук. Може одне. Так, мавка. Це наче трошки краще. Середньої щільності. Чуть прив'явши. І в прошлому році щось мавка в мене прив'явша була. Рубінетте теж прив'явши. Середня щільність. Такий запах приємний. Щоб цитрусом я б не сказав. Можливо, як очі закрити, то щось є. Мавка. Інший трішки запах. Так. Така мавка в нас.
Ніжна така, солоденька, чуточку легесенька кислинка. Чуточку більша, ніж у Фуджі, перед цим я знімав. Ну, але не, нема майже кислинки в мавці от на, на даний момент. Легесенька. Отакі яблучка, Рубінетте. Що в нас? Да, все-таки описують їх як присмак цитрусових, мандарини. Ну от коли кусаєш, щось є. Ота кислиночка, мандаринова кислинка. Мандаринка така. Щось є. Ну, якби не знав, не знаю, чи, чи, чи сказав би я так. Ну от, такі яблучка. Поки рубінетти, скажімо, не дуже я довольний врожайністю іменно. По мавці тут питань нема по врожайності, по зберіганню. Ну от вони зберігатимуться ще, в принципі, лежатимуть місяць, може й два. Такі яблука. Непоганий на смак довольно, але, я кажу, тут слабо врожайне рубінетте. Ну, на цьому все. Всім миру, все буде Україна.